Олександра Попандопало, хірургиня відділення загальної хірургії та патології підшлункової залози Чернігівської обласної лікарні, каже, що жодного разу не пошкодувала про вибір професії.
Я дуже люблю свою професію, люблю свою роботу. В першу чергу тому, що ми тамуємо біль, ми даруємо здоров'я і іноді рятуємо життя.
Жінок буде більше в хірургії, Олександро? Чи так ця професія лишиться все-таки переважно чоловічою?
Ні, зараз я хочу відмітити ту тенденцію, що багато жінок все-таки обирають цю професію. Ця тенденція спостерігається останні 10 років, я її чітко бачу. Ось, тому я думаю, в майбутньому з появою нових технологій і так далі, де, можливо, навіть і фізично буде вже легше людині працювати. Я думаю, ми вирівняємося і будемо 50 на 50, і вже, думаю, стать не буде мати взагалі ніякого значення, тому що лікар це в першу чергу людина, це професіонал, а вже гендерне відношення це вже таке питання.
Тамара Кравченко для газети «Весть».